Укропчик росте. Він з сім'ян звідси, з Іспанії. Я вже раз садила, але він не ароматний, не укроп, а у них тут така рослина є схожа. Але вони їдять корінь або низ, а не ароматний укроп. Ну, подивлюся, бо нема насіння нормального нашого. Що ж робити, яке знайшла, і там ще одне знайшла, тож вон трошечки проростає, подивимось. Так хочеться укропу, а тут у селі, де зараз живу, немає магазину українського. Є один румунський, але там немає укропу. І одна головка квашеної капусти коштує 7 з чим-то євро. Невеличка, не дуже велика. Отакі ціни. Так що там у Палафружелі я жила, там був український магазин, і можна було придбати і укропчику, і квашену капусточку. Ну, українські товари, українські продукти. Інколи хочеться посмакувати знайомого, чогось знайомого, рідного. Ну, а тут у Labisbal немає. Отже, попробую виростити, подивлюся, чи виросте укроп, чи ні. Що то виросте. От моя розочка квіте, троянда. І он ще бутончики. Красота. Отак от ожила. Я думала, вона не оживе, як її перевозила, вона неділю була у мішку. І там вона не дуже квітла, їй не підходило місце. А тут вона щаслива. Поки що щаслива, бачите, цвіте. Отак от. Це я підрізала петунію. По черзі буду підрізати, щоб не всі, а то всі обріжу, і що воно буде одне листя. А так одну, потім та відійде, другу, і так <laughs> по черзі, щоб цвіточки були. Бо мені дуже подобається, як вона вночі після жаркого дня вона пахне. Такий запах. Зразу вспоминаєш Мелітополь, коли ще були в школі, дітьми, молодими, і всюди цвіла петунія, і такий запах був вночі і ввечері. Жаркий день, а потім вночі ввечері запах петунії, бо всі-всі клумби були в петунії. І оце мій рідний запах, коли пахне петунія, мені здається, аж Ніби ти вдома. І лаванда, лаванда пахне морем. Як у Кирилівці, коли був, от так от пахло, бо йшов по траві і той запах був. І ось як коли торкаюся троянди, ой, троянди, лаванди, і оце той запах, нібито на морі, нібито Кирилівка. Але Кирилівка не така, що людна, людна, ні. Бази відпочинку такі, що на косі були, і не дуже багато людей. І ввечері вийдеш, і тиша, трава, природа, і так класно. Доброго дня всім.